Щиро вітаю вас на каналі «Що там по акції?». В цьому відео ви побачите анонс на ексклюзивні знижки тільки для власників картки А Т Б. Період дії цих знижок розпочнеться з сьомого по тринадцяте січня. Отож, перейдімо до самого огляду. Приємного перегляду! Серветки вологі універсальні, торгова марка «Розумний вибір», сімдесят дві штуки. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Мийний засіб для унітазу з ароматом лаванда «Океан». Торгова марка «Неоп'юр», тридцять грамів. Знижка двадцять п'ять відсотків. Акційна ціна двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Колготки жіночі Classic Pantyhose сорок ден в асортименті. Торгова марка «Своя лінія». Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Набір для ліплення з повітряним пластиліном двадцять два кольори. Торгова марка «Ловін». Знижка тридцять три відсотки. Акційна ціна шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Пряники зі смаком абрикосу. Торгова марка «Своя лінія», триста грамів. Знижка двадцять шість відсотків. Акційна ціна тридцять гривень дев'яносто копійок. Напій соковий яблуко-полуниця або персик безалкогольний, негазований. Торгова марка «Хортекс», чотириста мілілітрів. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Цикорій розчинний порошкоподібний з чорницею. Торгова марка «Своя лінія», дев'яносто грамів. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Молоко згущене незбиране з цукром вісім цілих п'ять відсотків. Торгова марка «Своя лінія», двісті сімдесят грамів. Знижка двадцять відсотків. Акційна ціна сорок сім гривень дев'яносто копійок. Хлібці гречані сто десять грамів. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна сімнадцять гривень тридцять копійок. Паста томатна двісті п'ятдесят грамів. Знижка двадцять п'ять відсотків. Акційна ціна двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок.
Приправа торгова марка «Своя лінія» в асортименті. Знижка тридцять сім відсотків. Суміш зелені десять грамів. Акційна ціна шість гривень вісімдесят копійок. Базилік п'ятнадцять грамів. Акційна ціна шість гривень шістдесят копійок. Часник гранульований двадцять грамів. Акційна ціна десять гривень дев'яносто копійок.
Картопляне пюре швидкого приготування з ароматом сиру, вершків або курки. Торгова марка «День у день» тридцять сім грамів. Знижка тридцять п'ять відсотків. Акційна ціна вісім гривень п'ятдесят копійок. Салат «Морська капуста з морквою по-корейськи» триста п'ятдесят грамів. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Паста з кальмаром та креветками. Торгова марка «Водний світ» сто шістдесят грамів. Знижка тридцять три відсотки. Акційна ціна тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Сирок глазурований апельсин з ароматом бурбону. Торгова марка «Преміале» тридцять шість грамів. Знижка тридцять три відсотки. Акційна ціна дванадцять гривень п'ятдесят копійок.
Вершки порційні десять відсотків, торгова марка «Ласіата» десять штук по десять грамів. Знижка двадцять один відсоток, акційна ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок.